Сьогодні ми будемо говорити про е, національний мультипредметний тест, зокрема про його проведення е, на теренах нашої області. Уже четвертий рік поспіль ми готуємося до проведення національного мультипредметного тесту з використанням комп'ютерних дистанційних, е, перепрошую, просто комп'ютерних технологій. Вони дійсно дистанційні, тому що е, сам зв'язок буде виходити з- із е, Києвом, і ді- діти будуть, е, так мовити, е, працювати на комп'ютерах, ніхто не знатиме їхні прізвища, вони будуть зашифровані, так як зазвичай. І в такому форматі ми будемо працювати. Під час формування мережі тимчасових екзаменаційних центрів, е, п- перш е, за все, ми приділяли увагу е, безпеці цього процесу. Е, Ми створили максимально безпечні умови для кожного учасника національного тестування. Е, Звісно, набутий досвід допоміг нам ретельніше підготуватися до проведення цьогорічного національного мультипредметного тесту. І е, наш пріоритет був максимальна готовність екзаменаційних центрів до проведення мультипредметного тесту у захисних спорудах цивільного захисту, що дає можливість створити безпечні умови перебування учасників і працівників е, під час тестування. Тому місцеві органи виконавчої влади, зокрема в чотирнадцяти громадах області, разом із закладами освіти посприяли створенню безпечних умов для наших майбутніх абітурієнтів. Так, цьогоріч створено сорок п'ять екзаменаційних центрів, з них тридцять один буде працювати безпосередньо у захисних спорудах, тобто у спорудах цивільного захисту, в укриттях, що складає майже сімдесят відсотків від всіх е, пунктів тестування. Минулого року е, таких екзаменаційних центрів, зокрема в укриттях, було лише десять. Для проходження національного мультипредметного тесту в області зареєструвалося дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять дві особи. З них п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять осіб – це випускники закладів загальної середньої освіти цього року. тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ять – це студенти закладів фахової передвищої та професійно-технічної освіти. Окрім здобувачів повної загальної середньої освіти поточного року виявили бажання скласти іспити та здобувати відповідний рівень освіти випускники минулих років. У цьому році їх кількість становить дві тисячі триста вісімдесят вісім осіб, що на сімнадцять відсотків більше, ніж у минулому році. Хочу нагадати, що цьогоріч обов'язковими предметами для тестування залишаються українська мова, математика та історія України. Четвертий предмет кожен абітурієнт мав можливість обрати самостійно із запропонованого переліку предметів. Зокрема, це географія, українська література, іноземні мови, фізика, хімія та біологія.
Вибираючи під час реєстрації предмет за вибором, наші учні або потенційні абітурієнти, вірніше скажемо, видали перевагу англійській мові. Таких виявилося дев'ять, перепрошую, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім осіб, які вибрали четвертим предметом саме англійську мову. На другому місці біологія дві тисячі шістсот вісімдесят вісім осіб, на третьому місці географія дві тисячі триста сорок сім осіб. Такі ж результати приблизно ми спостерігали і останні три роки, саме в предметах за вибором. Перевагою національного мультипредметного тесту залишається складання тестування в один день, що, на нашу думку, суттєво покращує безпекові умови, тому що діти весь час в укриттях перебуватимуть, добратися до пункту тестування лише один раз. Ну і, власне кажучи, все можна відбути за, так би мовити, один день, за одну участь в сесії в один день. В цьому році тестування проходитиме в дві сесії, зокрема, основна сесія із сімнадцятого травня по дев'ятнадцяте червня, додаткова сесія з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. До сьомого травня всі зареєстровані учасники основної сесії національного мультипредметного тесту, тобто завтрашнього дня, матимуть змогу завантажити запрошення для участі в тестуванні у своїх персональних електронних кабінетах. У ньому буде зазначено в цьому запрошенні дату, час проведення тестування, а також адресу тимчасового екзаменаційного центру, де учасник проходитиме безпосередньо сам мультипредметний тест. Тому з міркувань безпеки ми не розголошуємо адреси тимчасових екзаменаційних центрів і, і, звісно, не передаємо цю інформацію стороннім особам, окрім тих, хто безпосередньо задіяний у безпеці і охороні цих пунктів тестування. Шановні присутні, директор Київського регіонального центру освітньої якості освіти пані Світлана Сакаєва зможе надати вам більш поглиблену інформацію щодо вимог, що регулюють організаційно-технологічні особливості проведення національного мультипредметного тесту, тому передаю слово нашій гості.
І дякую вам за інтерес до цього питання, до цієї теми, оскільки це стосується, звичайно, нашого майбутнього, стосується того, кому ми будемо передавати в руки відродження України після того, що зараз відбувається. Як сказав вже Валерій Вікторович, ми в цьому році маємо трошечки більше зареєстрованих на Черкащині, ніж було в минулому році. Це в середньому по нашій статистиці більше аж на десять пунктів середніх, які є. Звичайно, за рік, як ви почули, була проведена дуже колосальна робота органами управління освітою на місцях, керівниками закладів освіти, на базі яких будуть створені пункти, що з десяти пунктів минулого року ми маємо аж тридцять один у цьому році, який буде в укритті. Ну, ви розумієте, що учасники, які почнуть працювати в укриттях, для них тривоги не будуть впливати на їхній процес роботи, вони не будуть відволікатися, вони не будуть зупинятися. І Тест, сам тест буде тривати у них відповідно до того часу, який практично передбачений по процедурі. Сам тест триває, як уже сказав Валерій Вікторович, це чотири предмети. Чотири предмети і одна сертифікаційна робота, вона складається з двох блоків або з двох етапів. Перший етап або перший блок – це українська мова і математика, який триватиме дві години. Другий блок – це історія України та інший предмет, який учасник вибрали на вибір із тих, що вже назвали предметів. Ну, однозначно, що прихильники того, що в один день важко скласти чотири предмети, є і прихильники того навпаки, що добре, що в один день. Дуже суттєва перевага – це те, що учасникам треба виїжджати, добиратися до пунктів тестування тільки один раз, а не чотири рази, як це було під час проведення паперового З Н О. І, звичайно, дуже велика увага приділена, як вже сказали, безпеці. Окрім того, що у нас стільки пунктів працює у, в укритті, знову ж таки у пунктах тестування буде працювати працівники поліції охорони, буде знову ж таки у нас приділено достатньо уваги це безпеці учасникам безпосередньо у пунктах тестування, щоб не було загрози для життя, щоб учасники не принесли з собою небезпечних предметів до пунктів тестування, тому буде здійснюватися безконтактний огляд з використанням металошукача. Окрім цього, у нас у пунктах тестування, які підготовлені до складання єдиного державного кваліфікаційного іспиту, встановлені камери, де ми будемо спостерігати, що і як робиться. Окрім того, ми ще використовуємо і додаткові засоби для передачі відеоінформації, що відбувається у пунктах тестування. Тобто ми і думаємо про те, щоб у всіх учасників були рівні умови, попереджаємо списування, попереджаємо розмови, попереджаємо е, відволікання одних учасників інших від роботи у пункті тестування. Як я вже сказала, це два блоки, так? І в межах кожного блоку, кожного етапу учасник самостійно розподіляє час, дві години, ці дві години між предметами. Він може більше часу використати на українську, менше на математику, або навпаки, менше, більше на українську, менше на математику, залежно від того, як він почуває себе, має знання з того чи іншого предмета. Але, але повернутися, коли вже почнеться другий блок, другий етап, до предметів першого етапу неможливо буде. І так само раніше почати другий етап, почати історію України і четвертий предмет за вибором, аніж завершиться тестування всіма учасниками в аудиторії в пункті, у нас цей контрольний час, це не раніше аж дванадцята двадцять. двадцять хвилин перерви між тест, між блоками. І ми, звичайно, радимо учасникам мати на ці двадцять хвилин, бо в кожному пункті створюється приміщення, де вони зможуть відпочити. І, звичайно, ми радимо, що під час Цього двадцятихвилинного відпочинку абсолютно не думати про ті предмети, які будуть у другій частині тесту. Чому? Тому що щось згадати просто вже неможливо, добути нових знань неможливо, а дати собі відпочити для того, щоб можна було сконцентруватися і приступити до виконання завдань другої частини. Ну, з усіх предметів, які є у цьому році, лише один програма, лише з одного предмета зазнала найсуттєвіших змін. Це історія, предмет «Історія України». В минулому році не питання були не з усього курсу історії України. В цьому році, і про це ми говорили буквально з самого етапу завершення ен ем те двадцять чотири, про те, що історія України буде охоплювати весь період, який вивчається історія України у шкільному курсі. Тобто у учасників є ще трошки часу звернути увагу на той період історії України, який вони, може, трошки випустили, або не дочиталися, не ознайомилися детально з програмою, які ж саме питання і який період охоплюють питання з історії України. Ну і, звичайно, хотілося б учасникам порадити дуже уважно, дуже уважно прислухатися до рекомендацій працівників у пункті, тому що в пункті буде працювати відповідальний за пункт тестування, який організовує всю цю роботу, помічник відповідального, який повністю відповідає за роботу всієї техніки у пункті тестування. Окрім цього, у кожній аудиторії, якщо на таку, на них розділений пункт тестування, будуть працювати старший інструктор-інструктор. І якщо є якісь питання незрозумілі учасника стосовно роботи техніки, як, вибачте, зробити правильно перехід, якщо сумніваєтесь, краще учасникам порадити звернутися до працівників пункту, безпосередньо які в аудиторії, для того, щоб не сталося так, як попередні роки, завчасно, не на ту кнопку натиснули і завершили перший блок або завершили предмет, і так само другий блок. Тобто бути дуже уважними і перш ніж почати роботу, приступити до роботи, ознайомитися з усіма інструкціями, які будуть на комп'ютері у учасників. Вони не складні абсолютно, вони прості. Головне – виконувати їх уважно, ознайомитись з ними і уважно виконувати усі вказівки працівників у пункті тестування для того, щоб успішно скласти ен ем те. Як уже сказали, ми маємо основну сесію, Валерій Вікторович назвав період, коли вона буде. Але ось зовсім скоро, з дев'ятого по чотирнадцяте травня, буде ще період реєстрації, додатковий період реєстрації для тих учасників, які з якихось причин, у кожного вони можуть бути різні, не змогли зареєструватися на участь у національному мультипредметному тесті, але мають бажання, або воно з'явилося це бажання все-таки в цьому році спробувати стати студентами першого курсу вищого закладу вищої освіти.
Значить, для учасників, які не реєструвалися, запрацює програма, і вони повинні будуть створити кабінет учасника заново. Для тих учасників, які реєструвалися на участь в основних сесіях, але їм з якихось причин вони отримали від регіонального центру відмову, це значить, вони не додали якогось дуже важливого документа в комплект або і не одного для того, щоб їх могли зареєструвати. Вони можуть теж в цей додатковий період зайти до свого кабінету, додати необхідні документи для того, щоб регламентна комісія регіонального центру розглянула їхнє звернення, прийняла рішення відмова чи реєстрація, але це вже будуть тільки участі у додаткових сесіях, які будуть проходити у нас з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Учасники основних сесій, які завершаться в дати, які вже ми оголосили, до четвертого липня вони отримають всі результати. Ну і завжди виникає питання, а хто стає учасником додаткових сесій? Чи отримають вони результати до моменту подачі документів і результатів національного мультипредметного тесту до вступної, до приймальної комісії закладу вищої освіти? Так, вони встигають. До тридцятого липня у них будуть у всіх результати, і вони зможуть подати до приймальної комісії вищого навчального закладу, щоб відповідно взяти участь у конкурсному відборі. Ну і ще Валерій Вікторович не сказав, що сьогодні ми провели спільну нараду з усіма зацікавленими структурами, які організовують і проводять, окрім освітян, долучаються і поліція, національна поліція, і патрульна поліція, і енергетики, і комунальники, і долучаються лікарі обов'язково, так, окрім того, що ми в пунктах тестування, якщо учасник під час реєстрації попередньо замовив якусь спецумову, звичайно, і ми ці умови, спецумови можемо створити, вони всі враховані і для учасників будуть створені відповідні спецумови у пунктах тестування.
Лікарі.
Окрім того, якщо учаснику, не дай Бог, стане зле під час виконання роботи, він теж може звернутися відповідно до працівників пункту, про це сказати для того, щоб йому була надана медична допомога. І якщо станеться так, що учасник не зможе продовжувати далі писати роботу, він має право, має право подати документи на участь у додаткових сесіях. І взагалі, якщо у пункті сталися форс-мажорні обставини, тому що, на жаль, не всі пункти у нас будуть працювати в укриттях. Для таких пунктів у нас умови просто ідеальні. Прийшли, сіли, зробили, пішли. А от якщо пункт тестування не в укритті, на їхню роботу тих пунктів і безпосередньо учасників будуть впливати, на жаль, тривоги. І якщо тривога буде тривати більше ніж дві години тридцять хвилин, може бути прийнято рішення про перенесення Тестування для цих учасників на додаткову сесію. Тому, відповідно, і всі ці учасники, це ті обставини, які просто ні від кого з нас з вами не залежать, теж стати учасниками додаткових сесій. І для цього, для таких учасників, відповідна інформація надається у пункті тестування, що вони мають право протягом трьох робочих днів або безпосередньо в пункті тестування подати заяву на участь у додаткових сесіях. Тобто, до чого я такі кусочки інформації вкроплюю, щоб учасники дуже уважно знайомилися з усією тою інформацією, яка у них є у їхніх персональних кабінетах. Тому що там про їхні всі права і обов'язки розповідається дуже детально. І, звичайно, хочеться нагадати, які ж документи учасники повинні мати для того, щоб потрапити у пункт тестування. Як було, так і залишається, це документ, що посвідчує особу. <clears throat> Перелік документів, що посвідчують особу, розширений. Не так, як у нас раніше було, це тільки колись починали, це тільки паспорт-книжечка. Зараз це може бути і паспорт у вигляді книжечки, паспорт громадянина України, це і ай ді-картка, це і водійське посвідчення, це і закордонний паспорт, це і дипломатичний паспорт, це весь перелік, там, напевно, близько десятка документів, які може мати учасник, прийшовши у пункт тестування. Якщо ж трапилось так, що немає оригіналу документа, але в учасника є Дія, то, звичайно, працівники пункту теж можуть за допомогою встановленої дії на своїх засобах мобільних перевірити документ учасника. Наступне, що учасник повинен мати з собою, окрім документа, що посвідчує особу, це сертифікат. Сертифікати учасники роздруковують зі своїх кабінетів. <clears throat> Якщо ж, знову ж таки, трапилась ситуація, що вони не мають роздрукованого паперового сертифіката, вони можуть в пункті тестування попросити працівників сказати, що зараз я заходжу в свій персональний кабінет і показати з-, сертифікат зі свого персонального кабінету. Навіть так можна. Тобто, якщо сталося таке, що забули сертифікат, працівники навіть самі питають, ви можете зі свого мобільного телефону зайти у свій персональний кабінет і покажіть нам, будь ласка, сертифікат. Ну і хотілося би, щоб учасники мали запрошення. Це не є обов'язковий документ, але що запрошення допомагає працівникам пункту тестування? Помагає працівникам пункту тестування тісно переконатися, що учасник прийшов саме в той заклад, який визначений йому, а не який він вибрав самостійно і саме потрапив за тою ж адресою. Ну, якщо запрошення учасника немає, звичайно, працівники пункту тестування можуть ще і інакше цю інформацію перевірити. Але це просто забирає трошки більше часу. Тому учасники, які прийдуть і з запрошеннями, це повага до працівників пункту і до самого себе, для того, щоб не створювати нервових напружених ситуацій у пункті тестування. Ну і хочеться сказати, що трошечки сунули час до якого можна потрапити у пункт тестування. Раніше у нас у всіх документах було прописано, що ми завершуємо допуск до пункту тестування за десять хвилин до початку. Початок о десятій годині. Тому раніше ми останніх учасників запускали в пункт тестування о дев'ятій п'ятдесят. Зараз о дев'ятій п'ятдесят п'ять можна зайти до пункту, але після десятої в аудиторію зайти вже не можна. Це буде вважатися причиною, яка не є поважною потім для участі у додатковій сесії. Учасник запізнився. Тому би, отримавши запрошення, які точно завтра будуть в персональних кабінетах сьомого травня, вивчити, як найкраще добратися до пункту тестування. Пішки, транспортом, яким, з урахуванням тих тривог, які можуть бути. Тобто все це прорахувати. І прийти дійсно до пунктів тестування заздалегідь, щоб не виникла проблема «я запізнився, я запізнилася». Це не є поважна причина для участі у додаткових сесіях. І побажати наостанок всім нашим учасникам, які зареєстровані, підготуватися, трошки далі систематизувати за той час, що залишився до початку ен ем те, свої знання і максимально використати їх, складаючи тест, і стати студентами. Ну і, звичайно, миру нам.